Звідки популярність і гроші у Анжели Перл? Давайте глянемо на її матрицю. Феномен її популярності – це легкість. Ми бачимо це по 14-й енергії зліва.
У меня вообще такое кредо по жизни, оно у меня встроено в мой организм. Это не то, что я специально училась этому, это у меня с детства, что я всегда думаю о хорошем и о том, что все будет хорошо, все вот наладится, все получится. И потом это сбывается. И у меня это как-то естественно так получается.
Одразу поруч на чакрі проявлення бачимо 21-шу енергію. 21-ша енергія – це енергія масштабу, це миротворець. Коли я віддаю в світ, я хочу зробити світ кращим, я йду в світ лише з любові. Восьма енергія підтверджує те, що вона йде в світ з знаннями, які хоче передати, і досвідом. Ось ця зона, там, де ви бачите 7, 5, 12, це зона, яка відповідає за наше проявлення в світ, яка відповідає за велику кількість енергії, ресурсу, щоб там йти за своїми цілями і так далі. Це також енергія везіння. Всю її діяльність можна описати саме через цю зону буквально двома словами. Сімірка – це регулярність, це дисципліна і, до речі, можна ще додати, що сімірка – це про подорожі, це пізнання світу також.
Я в Шотландии нахожусь сейчас в Америке, в Аризоне, я на Кипре сейчас.
П'ятірка – це архетип вчителя і постійного учня, тобто вона постійно навчається і постійно навчає інших. 12 – це про допомогу людям і творчий погляд на це життя, буквально погляд з іншої сторони, з астрології, в карти Таро. Саме це розкрило її енергію і тому вона горить своєю справою. Головна її матеріальна задача – це 22. Це соцмережі, відкритість до нового, про те, щоб йти в невідоме.
И потом одна моя подруга говорит: сделай видео, сделай одно видео для всех, и мы будем каждый где-то его, куда-то его отправь, и мы все будем смотреть гороскоп для друзей, для своих.
Для друзей.
Я записала это видео и попросила своего сына куда-нибудь это отправить, загрузить. <laughs> Мне сын говорит: а ты видела, у тебя там подписчики уже есть? Я говорю: какие подписчики? Кто это такие? Кто эти люди? Он говорит, там даже тебе сообщения пишут. Я так испугалась. Я думаю, как чужие люди меня видят? Это так стыдно, это так страшно. Это, боже мой, думаю, как они могли увидеть? Я-то думала, что это где-то спрятано, в каком-то личном кабинете, еще где-то. Но я почитала сообщения, и там спрашивают, а когда будет следующий прогноз? А когда следующий гороскоп выйдет? Я думаю, ну хорошо, наверное, можно попробовать записать еще один гороскоп. У меня там руки тряслись, когда я брала телефон. И потом стали просить, делаете ли вы консультации? Я говорю, нет, нет, мне так было страшно, как чужим людям делать консультации за деньги.
Ось ще шестірка, до речі, це переконання роду, яке впливає на гроші, на фінанси, на успіх і взагалі все-все-все в житті. Шестірка – це постійно я недостатня, можливо, мені ще потрібно стати кращою, так, щоб піти в ту медійність. Але, як бачите, вона щодня обирає для себе краще, і тому з фінансами в неї нібито все добре. Ось подивіться просто на фінансовий канал, тут стоїть 19-та енергія, і це буквально коли я світло, коли я ділюсь світлом з людьми, це найяскравіші люди. Ось як виглядає 19-й аркан, і він дійсно описує її життєрадісність. Вона нібито дитина, яка радіє маленьким дрібницям і ділиться з цим людьми. 11-й аркан – це велика кількість ресурсу, яким вона також ділиться в своєму блозі. І вісьмірка – її баланс, коли вона може і вдома посидіти, вийти на доріжку в Каннах. Її головна задача – це дійсно світити людям і тримати баланс в своєму житті. Пишіть, кого розібрати далі.